Заочні штрафи за порушення правил військового обліку. Що це за новий звір і яким чином ця нова процедура запрацює? Саме такі запитання останній тиждень, друзі, ви нам пишете на наші ресурси «Пані в законі». Давайте розбиратися, тому що є з чого подивуватись. Як ви пам'ятаєте, були внесені зміни про те, що на Укрпошті повістка від ТЦК може зберігатися тільки 3 робочих дні. Далі вона повертається до ТЦК і вважається врученою вам, як військовозобов'язаному, навіть якщо ви його в очі не бачили. Особливо, друзі, це повідомлення важливо для тих, хто проживає за кордоном або в іншому місці, ніж ваше місце реєстрації. Мова йде про законопроект 12093. Ось так він виглядає. Удосконалення механізмів притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Верховною Радою було прийнято за основу цей законопроект, бачите, 9 січня, нещодавно. Скачуємо на сайті Верховної Ради порівняльну табличку. Ось так вона виглядає, бачите? І гортаємо стаття 258. Вона так і називається «Випадки, коли протокол про адмінправопорушення не складається». Гортаємо до змін. Ось, бачите, вони чорненьким виділені. А тепер найцікавіше, дивіться, коли не складається протокол. Коли повертається виклик ТЦК з відмітками про невручення чи відмову в отриманні. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адмінправопорушень, стаття 210, 210.2. Це розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК. І тут прям зазначено, після отримання підтверджуючих документів щодо виклику або відповідної заяви виноситься постанова про адмінправопорушення. Хіба так можна, спитаєте ви? Як бачите, нове формулювання ви тільки що бачили на власні очі. Що це означає? Для прикладу, якщо ви виїхали за кордон 4 роки тому, проживаєте, наприклад, в Німеччині, місце прописки, тобто місце реєстрації у вас у Вінниці. І для прикладу, щоб виконати вимоги військового обліку, ви оновили Резерв Плюс і там зазначили не вашу німецьку адресу, а адресу місця прописки у Вінниці. І ТЦК вам буде направляти повістки саме у Вінниці. Оскільки ви за кордоном, отримати повістку ви не зможете. І повістка повернеться в ТЦК, що стане підставою одразу накладення на вас штрафу шляхом виписання постанови. Як наслідок, арешт рахунків, майна, грошей. Тому, щоб у вас не було таких проблем, і ті, хто за кордоном, можете оновити Резерв Плюс, зазначити вашу адресу проживання за кордоном. Друзі, діліться вашими думками, як вам такі оновлення? Скажіть круто.